Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження Chrysler двісті дві тисячі п'ятнадцятого року з бензином два і п'ять двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці передач. Авто приїхало зі Штатів. По комплектації у нас безключовий доступ, салон з текстилю, електрорегулювання переднього сидіння, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, клімат-контроль. В гарному стані задній ряд сидінь. На автомобіль встановлені сімнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Також покажу. Ось так, багажне відділення відкривається з салону. Ось так воно виглядає. Гарний сірий колір. Заявлено пробігу на автомобілі двісті сорок тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.